Вітаю, слава Україні! Традиційне включення про події, які відбулися за останній час. Ну, насамперед хотів прокоментувати ту подію, яка вчора відбулася. Адже на вулиці Івана Мирона ми встановлюємо пандус для дитини з інвалідністю. На жаль, зараз збільшилась кількість таких звернень, особливо пов'язаних з хлопцями, які повертаються з інвалідністю, і не завжди ти можеш конструктивно зробити, скажімо так, гарний пандус. І люди виступили проти, проти встановлення пандуса за, за адресою Івана Мирона. Це в центральній частині міста, посилаючись на те, що їм буде це заважати, буде негарно і багато чого іншого. Хочу одне сказати, що демократія – це добре, але коли вона дає такі речі, які призводять до того, що ми втрачаємо людяність, втрачаємо якусь спів, співучасність, вона страшні речі робить. Тому це не перший вже такий раз. Я пригадую, на вулиці Набережній це було теж з людиною з інвалідністю, якій теж було зроблено, допоможено пандус. Ну і в багатьох. Тому хочу звернути увагу, що, на жаль, ніхто не застрахований бути людиною з інвалідністю. Тому будьмо і вирішуємо ці проблеми розумно, вирішуємо ці проблеми в обговоренні, звісно, але не шкодячи людям з інвалідністю, тим паче, що зараз така ситуація, коли тільки Івано-Франківську понад пів тисячі хлопців і дівчат повернулися без кінцівок, тобто без втратою кінцівки внаслідок війни. Ну а я вже не кажу про інші причини, Де Це Пе, інші е, проблеми інвалідності. В мене сама в патронатній службі, в мене людина з інвалідністю працює, я розумію, про що це йдеться мова, про які речі кожного дня. Тому звертаю увагу, будемо ставити пандуси, і там будемо ставити пандус, і далі будемо працювати, і тому не, не, не зупинять. Доступність повинна бути в місті. І це вимога часу, і ми це будемо робити і надалі. А друге, що хотів би сказати, сьогодні перший раз відвідував ринок наш продуктовий вже в статусі того, що більшість ринку повернулася у власність громади територіальної. Сумне, сумно та до чого він доведений. Придеться дуже багато попрацювати для того, щоб ринок упорядкувати, оживити, і щоб ринок дійсно, продуктовий ринок був належним чином упорядкований громадою. І коли мені кажуть, що приватна власність є, є кращою за комунальну, не завжди, та не у всіх сферах, скажу так. Тому громада може керувати ринком самостійно і наводити там порядок. Ще одне хотів би сказати, що ми далі продовжуємо в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» вшановувати наших героїв. І сьогодні чергові анотаційні дошки на двадцять п'ятій школі були відкриті. На жаль, майже жодної школи вже не лишилося, де не відкрито анотаційні дошки нашим героям. На двадцять п'ятій школі таких анотаційних дошок уже дев'ять. Тому вічна пам'ять героям, і ми всіх героїв гідно повинні вшанувати їхню пам'ять, їхню, їхню честь, їхній подвиг того, що вони віддали життя, що ми всі могли жити в відносно мирному, спокійному Івано-Франківську. Е, також допомоги, дякуючи певній волонтерській допомозі, до якої ми долучені, також відповідно ми дрони передали чергову допомогу для сорок другої окремої механізованої бригади. Тому чергова допомога для військових Збройних сил України. Також стартували курси, бізнес-курси. Ми двічі на рік проводимо в бізнес-інкубаторі університету нафти і газу курси для бажаючих, які хочуть навчитися бізнесу, для початківців бізнесменів, для тих, хто хочуть розпочати бізнес. Цього року двадцять чотири особи записалося, верніше цієї, цієї зими. Курси будуть тривати до кінця грудня, фактично до, до Різдва на базі університету нафти і газу. Тому вже дванадцятий раз ми проводимо ці, ці курси. Дуже важливо, щоб економіка працювала і рухалася вперед. Ще одне, відновлюємо наші оперативні наради. Завтра проводимо першу таку оперативну нараду відновлену, тобто, правда, вона буде не в онлайн режимі, а в записі, зважаючи на безпеку, але доступ до неї буде кожному івано-франківцю. Ви зможете подивитися, які питання ми піднімаємо. Питання безпеки будуть, будемо правоохоронних органів просити також обов'язково розказувати, тому що ну, є тривожні дзвінки і в соціальних мережах багато. Ну і питання життєдіяльності. Завтра три питання будемо розглядати. Це ситуація з опаленням у місті Івано-Франківську, тобто з централізованим, в першу чергу, опаленням, та чи будемо дивитися, чи які ще є проблеми, що десь треба е, зробити. Друге питання – питання безпеки. І третє – соціальної допомоги е, мешканцям Івано-Франківська. Е, ну і на завершення, на завершення хотів би сказати про те, що е, зараз до Миколая е, ми не тільки готуємо ялинку, та ялинка – це добре, Вона відбу... Вона о шістнадцятій годині ми запалимо ялинку. Це буде субота на Миколая, але також готується велика поїздка волонтерська до хлопців Збройних сил України. Тому приносьте посилки на перший поверх Білого будинку, спілку волонтерів Прикарпаття, і спільно разом допоможемо нашим військовим, нашим хлопцям і дівчатам, які потребують сьогодні допомоги, які потребують сьогодні надзвичайної уваги, адже війна і далі триває, і далі ну, досить, досить важкі бої йдуть на всіх напрямках, в тому числі і Запорізькому, на якому нещодавно я був з волонтерською поїздкою. Це таки коротко про ті події, які відбулися. Буду інформувати про, ще раз закликаю не втрачати людяності і по пандусу, який, який не дозволили, ми його обов'язково встановимо. І знову ж таки звертайтесь, де ще треба поставити. Ми обов'язково, це пріоритет для міської влади, для того, щоб люди з інвалідністю відчували нашу підтримку. Ну і ще одна річ, яку хотів на завершення. В суботу, в суботу-неділю ми приймаємо тут е, великий турнір, чемпіонат України з амфутболу. Це футбол ампутованих кінцівках, більшість це є військові. І дякуючи Юрію Гапончуку, наша команда «Бартка» бере участь у цих змаганнях. Тому субота-неділя запрошую на змагання на Німецьке озеро, де будуть відбуватися матчі. Три матчі, зокрема, проведе наша футбольна команда «Бартка». Приходьте, підтримайте хлопців, які втратили най- найцінніше своє здоров'я, тобто кінцівки, і, незважаючи на це, грають у футбол, дарують емоції і збирають кошти на Збройні Сили України. Тому запрошую на ці вихідні, будуть такі футбольні баталії на Німецькому озері, де хлопці з ампутованими ногами і руками будуть грати у футбол. Тому підтримуємо, підтримуємо і ще раз підтримуємо, це надзвичайно важливо. Дякую за увагу. Слава Україні!